А які ти поради можеш дати сім'ї, в яку втручаються батьки? Тобто вони завжди телефонують, завжди дають поради, що ви маєте зробити так, як я вам скажу. Ось з таким моментом, коли ти стикаєшся. Як правильно їм про це говорити, щоб не посваритися, не зробити боляче?
Я думаю, що <laughs> пастор, ну, в якійсь мірі я кажу це батькам на вінчанні, щоб вони знали свої межі тепер.
Як робив ти, кстати? Угу. Угу.
І кажу дітям, коли ми проходимо дошлюбне консультування, їхні кордони і їхні стосунки. Тобто цей момент відділення і приліплення – це процес, що ти відриваєшся, це своєрідна як пуповина.
Угу. Да.
Батьки навіть не знають, як справитися з цим. Ми вкладали все, ми виховували, і тепер раптом раз. Все. Звикайте до цього, не дзвоніть, значить, не нав'язуйтесь. Якщо вас запитають, давайте пораду, іноді питайте щось, ну, максимально відірвіться. Краще зараз відрізати, а потім склеюватись якимось чином. Ви зрозумієте?
Яким вони будуть дозволяти.
Да. Без нав'язування абсолютно.
Угу.